Адріан? Угу! Адріан! О, Адріан? О, Адріан!
Ти не відповіси?
Звісно, відповім, відповім. Поговорю з ним. Дуже нормально. Адрі мій, о, Адріане, як справи? Ти просиш мене про послугу?
Ніхто не може полагодити. А я знаю, у тебе талант до шиття. Ти могла б прийти розібратися?
Побратися? А, дуже хочу. Я не мала на увазі перше чи друге. Тобто я хочу допомогти, а не побратися. Операцію Адріан розпочато. Я перескакую від другого пункту поговорити з ним до сорок восьмого послуга для Адріана. Я йому допоможу, а він такий вдячний, милий, спитає мене, як тобі віддячити, Марінет? Ну, Адріане, я б хотіла сходити у кіно на парасольки Девіля. Дивовижно, Марінет, це мій улюблений фільм. Підемо на сеанс о п'ятнадцятій сімнадцять, бо тоді шанс зустріти Андре вісімдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Купимо морозиво на двох, через яке пропустимо початок фільму і...
А чи не простіше показати йому малюнок?
Ні-ні, зізнання у коханні справа набагато складніша.
<laughs> Хочу побачити, як ти це зробиш.
Хвилиночку, даруйте. Ви нічого не побачите. Ви чемно посидите.
М-м-м.
А, не тут, звісно. Ви, діти, підете? Ні.
Ми на фестиваль шоколаду. До вечора, серденько.
Я вивчаю кунг-фу в Китаї. Люба, ти забула? О, і я зустріла дівчинку, яка всім тебе нагадує.
Ні.
Нащо мені кудись іти? Мені й вдома добре.
Це те, що треба.
Ні, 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 ще раз ні. Глядіти дітей – це такий клопіт. Мені треба спекти бріоші.
Ух ти! А це фрізбі з чого?
Ні, його легко зламати. Кріс, ні! Ану, дай сюди!
Зіграємо в дартс, а потім навчу робити картопляні гармати.
Ні! <laughs> Забудь про гармати і дартс. Це небезпечно. Є простіший спосіб. Увімкни їм мультик.
Це, по-твоєму, просто? Що це за кнопки? І куди вставляти касету?
Це портативний комп'ютер, а це клавіатура.
Га?
Касета не потрібна, просто завантажуєш фільм.
Щось вантажити, щоб подивитися фільм? Та хто робить таке?
Не хвилюйся, дідусю, не треба нічого вантажити. Діти вміють вмикати.
Угу.
Прийду, як тільки зможу. Дякую, дідусю, діти, будьте чемні.
Хм.
А тепер рятувати Адріана.
Катаклізм!
Щось не допетраю. Лиходій — це та кицька?
<laughs> Звісно, ні, він хлопчик.
І, і Супер-Кіт хороший.
Відколи це хороші все нищать?
Він не нищить, він надсилає котоклізм, щоб допомогти Леді Баг.
О, добре. Тоді поганець оцей мім.
Ні, поганець бражник. Коли Мім розсердиться, він насилає Акуму і переконує, що поганці Леді Баг і Супер-Кіт.
Ах, раніше відрізнити поганців від хороших було просто. Вони билися між собою і вигравав сильніший.
О, але Леді Баг нікого не б'є, бо в неї є супершанс.
А у неї, кажеш, супер що?
Це штука, з допомогою якої вона ловить акуму.
І перемагає.
Стоп, стоп! Це надто складно. Краще дивитися футбольний матч дев'яносто восьмого на касеті. Отут усе дуже просто.
Ні!